Подарунковий футлярчик разом з отакою, отакою пильником і книжкою, книжкою «Історія України» Михайла Грушевського. Ну, не можу, щоб не розпечатати. Діма хоче воно відправити вже її бігом. Але, але, треба вам показати, тому що це речі, які потрібно показувати. Не можна, щоб вони були прихованими. Це треба, щоб бачили люди, тому що це подарунки, які будуть запам'ятовуватися, коли ви їх будете дарувати своїм рідним, близьким. Шкіра натуральна, двох типів, тиснення сріблом, тиснення золотом. Окремої уваги для вас це ось цей зріз. Авторська техніка, всерединки повністю все чотенько прошито, заклеєно, сертифікат іде, де розписано, як це зроблено, куди ви можете вписати, від кого кому подаровано, і, відповідно, сама книга. Читабельний, класний шрифт, текст. Замовляйте, сайт ексклюзив крапка ком, великий вибір таких подарунків.